Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як створити справу з приватним доступом та особливості приватної справи. Даний функціонал є ідентичним для ролей адміністратор ЦНАП, керівник ЦНАП та староста. Але є умова, що попередньо працівнику були надані права для роботи з даною послугою в подальшому для створення справи. В нас є відео, в якому ми конкретно розповідаємо, як надати доступ працівнику до приватної справи. Тож, розглянемо особливості, які є в приватній справі. Справа 83 2025-02 є послугою з приватним доступом. Але Пивнарчук Тарас Арсенович, так як він доданий до того, щоб працювати з даною послугою, але в нього немає можливості переглядати саме цю справу. Чому? Тому що дану справу може переглядати тільки відповідальна особа, яка створювала дане звернення. Це є Поліщук Віктор Петрович. Перейдемо з вами до Поліщука, щоб подивитися, та сама справа, але в нього, по-перше, є можливість редагувати, створювати нову справу на основі цієї, показати QR-код і згенерувати лист опису. Також він бачить всі персональні дані, які є по даній справі. Тобто в нього обмежень ніяких немає. Розглянувши особливості справи з приватним доступом, перейдемо до її створення. Для цього натискаємо кнопку «Створити справу». У полі «Пошук послуги у списку» за допомогою пошуку або з випадаючого списку вибираємо потрібну нам послугу. Для прикладу буде 333 справа «Послуга з приватним доступом». Заповнюємо всю необхідну інформацію і, рухаючись по кроках, далі є функціонал ідентичним створенню звичайної справи. Заповнюємо всю необхідну інформацію. Тож, ми заповнили всю інформацію про нашу приватну послугу. У полі «Пошук послуги у списку» вибрали послугу з приватним доступом з ідентифікатором 333, вибрали ЦНАП, до якого буде надходити наша справа, вибрали журнал, в якому буде реєструватися наша справа, внесли інформацію про нашого заявника, Вибрали метод інформування про статуси справи, документи, які додані до справи, заяву, лист опису. Тепер переходимо до процесу реєстрації. Натискаємо кнопку «Зареєструвати справу». У правому верхньому куті отримуємо інформаційне повідомлення «Справу успішно зареєстровано». Далі нам потрібно подати нашу приватну справу до ЦНАП. Будемо подавати до ЦНАПу через електронний кабінет. Натискаємо «Подати до ЦНАП електронний кабінет». У модальному вікні підтвердження натискаємо «Підтвердити». У правому верхньому куті отримуємо інформаційне повідомлення, що справа успішно подана до електронного кабінету. Наша справа набула статусу «Подано до ЦНАП».